Сьогодні ми розглянемо тему, яка буде стосуватись до повторення сульфатної кислоти та нітратної кислоти, їх особливостей, їхніх хімічних рівнянь. Розглянемо це на прикладі генетичних зв'язків. Давайте розглянемо по тих темах, які ми з вами також і опрацьовували раніше. Гідрогенсульфід або сульфідна кислота, також кислотні оксиди ми з вами будемо мати. І також це солі, які будуть так використовувати в даній темі. Давайте перший генетичний зв'язок розглянемо, скільки в нас тут загалом рівнянь буде. Ось у нас перше рівняння, друге, третє, четверте, п'яте, це ось п'яте переходить, шосте, сьоме, сім рівнянь в першому. Так, давайте розглянемо. Отже, перша дужка і перше рівняння у нас буде з аш два ес. Потрібно зробити ес о два. аш два ес це гідрогенсульфід, можна його спалити. У нас H і O дасть воду, а S і O дасть ес о два. Є. Тут цілком все нам підходить. Що у нас по урівнюванні? Дивимось, тут два, тут два, і цей третій не виходить. Ось непарне число, два на два чотири, ось домножаємо на два. Гідрогенів чотири, гідрогенів чотири, сульфурів стало два, сульфурів домножаємо на два, оксигенів стало чотири плюс два це шість, а тут два домножаємо на три стало шість. Тепер рівність у нас готова. Далі друге. Друге у нас з ес о два зробити натрій два ес о три. З ес о два нам потрібно зробити якимось чином натрій два ес о три, натрій сульфід. ес о два це сульфур чотирьохвалентний оксид, він проявляє кислотні властивості. Якщо в нього кислотні властивості, то він легко буде взаємодіяти з основами. Причому натрій у нас е, з основою це луг. Тобто, якщо натрій писати з о аш, то це луг. Луги, розчинні в воді основи, гарно вступають в реакцію. У нас утворить натрій сульфід та воду. По рівні так само натрій не сходиться, у нас домножаємо на два гідрогенів, два гідрогенів, два, оксигенів два плюс два це чотири, тут три плюс один чотири. У нас є рівність. Гідрогенів два, гідрогенів два. Третє рівняння це в нас треба з натрій сульфіту, з натрій сульфіту, яким чином добути барій сульфіт. Сполука барій сульфіту у нас мало розчинна, то треба щось розчинне взяти з барієм. Давайте барій хлорид візьмемо. У нас утвориться барій сульфіт та натрій хлорид. У нас натрій і хлор не урівнює до урівнюємо. Все решта сходиться, у нас готова рівність.
Третє рівняння було. Четверте. Четверте з барій сульфіду потрібно добути ес о два. З барій сульфіту потрібно якимось чином добути ес о два. Звідки це може добутися? Це утворитися кислота. Тобто ми можемо додати тут кислоту. Давайте візьмемо сульфатну кислоту. Сульфатна нам утворить з барій ес о чотири осад, і сульфатна потужніша за сульфітну, то у нас утвориться кислота, це сульфітна, яка розпадеться на ес о два та воду, а також утвориться барій сульфат, який дасть ще осад. Піде в осад. Тут все урівняно. П'яте рівняння це з ес о три. О, п'яте це у нас ес о два, потрібно зробити ес о три. Ось сульфур чотиривалентного оксиду, якось добути сульфур шестивалентний оксид. Ми до кисню додати кисень, доокиснюється, тут непарні числа домножаємо на два, сульфурів два, сульфурів два, оксигенів стало тут у нас два плюс цих два це шість, два на три шість, рівність. Далі шосте рівняння, це у нас з ес о три потрібно добути сульфатну кислоту. ес о три це у нас кислотний оксид, і добуваємо сульфатну кислоту, це ми можемо легко добути, додавши воду. Бо кислотні оксиди взаємодіють з водою, крім силіцій чотиривалентного оксиду, він не взаємодіє з водою. Далі сьоме. Нам потрібно з сульфатної кислоти якимось чином добути ес о два. Тут ось сульфатної кислоти добуваємо ес о два. Тут ми згадаємо, що сульфатної кислоти, коли вона концентрована, то при взаємодії з пасивними металами, такими як купром, тут концентрована, сульфатна кислота дасть нам ес о два газ, купром сульфат та воду. Купром тут буде двохвалентний, скоротиться. Ось така особливість. Так, тут у нас було урівняння, тут можна урівняти методом електронного балансу. Разом нагадаємо метод електронного балансу. Давайте ми подивимось на його. На цей метод гідрогену плюс один, оксигену мінус два ступені окиснення, тут мінус два, тут мінус два, тут мінус два. Тут гідрогену плюс один, тут всі ступені окиснення готові, тут проста речовина нуль, ступень окиснення мінус два на два, мінус чотири, мінус, якщо є мінус чотири, буде плюс чотири, плюс чотири поділити на один сульфур буде плюс чотири.
Так, тут залишається один на два, це буде плюс два, мінус два на чотири, мінус вісім, не вистачає ще плюс шість, плюс шість поділити на один буде плюс шість. Тут ес о чотири, тут ес о чотири, однаково, то тут плюс шість сульфуру, то можна визначити купром, тут мінус два на чотири, мінус вісім, тут плюс шість, не вистачає плюс два, щоб було плюс вісім і мінус вісім, отже плюс два поділити на один буде плюс два, що відповідає валентності, і це наше одне правило, що метали відповідають своїй валентності зі знаком плюс. Отже, в нас змінив сульфур з шести на чотири, купрум з нуля на два. Отже, у нас на сульфур з плюс шести змінив на сульфур плюс чотири, мінус е, плюс два електрони, а купрум з нуля на купрум плюс два, мінус два електрони. Тут два і два балансуємо. Спільне два і два, два на два поділити буде одиниця, два на два одиниця. Отже, біля сульфуру тут одиничка десь буде. Біля купруму також одиничка. Тут купрум, купрум, тут не можна міняти. Дивимось тоді по сульфуру. Десь має бути також одиниця. Тому, наприклад, тут хай буде одиниця. Ось ця, ці одиниці тут. І купрум ми бачимо, що по одиниці має бути. То сульфурів скільки? два. Домножаємо на два, вирівнюємо сульфур. Гідрогенів стало два, домножаємо на два. Оксигенів тепер парне. Закрили ми непарні числа. Тепер подивимось на кількість оксигенів. Оксигенів вісім, тут два, плюс чотири, це шість, плюс два, це вісім. Рівність. Ось одиниці, ось ці одиниці. Мінус електрони – це окиснення. І окиснюється відновник. Відновник у нас тут купрум. Відновник купрум. І плюс електрони – це у нас відновлення. Відновник і відновлення – це окисник. Відновлювався окисник. Окисник плюс шість, це аш два ес о чотири, сульфатна кислота, потужний окисник. Ось така особливість по даній темі. Далі подивимось по нітратній кислоті. У нас знову ж таки купрум, другий генетичний зв'язок купрум. З купруму тут скільки у нас рівнянь? один, два, три, чотири. чотири всього лише рівняння потрібно зробити. З купруму зробити ен о два. Так, з купруму зробити якимось чином ен о два. Тут потрібно, так як ен о два виділяється, то і купрум. Купрум – це метал пасивний, тому тут потрібно нітратну кислоту, але нітратну кислоту не просту, потрібно концентровану, бо концентрована нітратна кислота саме дає ен о два, купрум, нітрат і воду.
І воду. Тут так само можемо урівняти методом електронного балансу купрум нуль, бо прості речовини не мають ступеня окиснення, не передають електрони гідрогену плюс один, оксигену мінус два, оксигену мінус два, мінус два, мінус два, гідрогену плюс один. Тут готово. Тут робимо один на один буде плюс один, мінус два на три, мінус шість, не вистачає плюс п'ять, п'ять на один буде плюс п'ять, мінус два на два мінус чотири. Якщо є мінус чотири, буде плюс чотири, плюс чотири на один буде плюс чотири. Е, так, е, тут ен о три, тут ен о три, отже тут плюс п'ять і тут плюс п'ять. Е, тут мінус два на три буде мінус шість, і ще на два мінус дванадцять, а тут буде плюс п'ять на два це плюс десять, не вистачає плюс два, щоб врівноважити, скільки плюсів, стільки мінусів, плюс дванадцять мінус дванадцять, плюс два поділити на один буде плюс два. Е, у нас купрум двохвалентний вступав, ось валентність два. Е, то хто в нас міняє купрум з нуля на плюс два, купрум з нуля на купрум плюс два, нітроген з плюс п'яти на нітроген плюс чотири. І в нас тут мінус два електрони став більш позитивний, тут плюс один електрон став більш негативним, з плюс п'ять на плюс чотири. Отже, тут балансуємо два і один, спільне кратне тут два, два поділити на два буде один, два поділити на один буде два. По купруму одиниці, ось одиниці. Є готово, але по нітрогену десь двійка буде. Ми, ми це подивимось. Де цю двійку поставити? Дивіться, ось нітрогенів тут два і цей третій. Якщо я тут двійку поставлю, то тут нітрогенів буде два. Це не перекриє нам. Давайте ми оцю двійку тут поставимо два. Нітрогенів два і тут два, це чотири. Давайте тут тоді чотири поставимо. Нітрогени нам врівноважить. Гідрогенів тоді стане чотири, а тут гідрогенів два. Домножимо на два. Нам перекриє оксиген непарне число. Прекрасно. Тоді давайте перевіримо, що в нас буде. Тут чотири помножити на три, це дванадцять оксигенів. А тут два на двадцять чотири. два на три це шість, разом десять, і тут два, дванадцять. Готова рівність. Далі мінус електрони — це окиснення, плюс електрони відновлення. Окиснюється відновник. Відновник тут купрум, а відновлюється окисник. Окисник. Окисник тут нітратна кислота H N O три, там де ось він вступає плюс п'ять. Окисник, нітратна кислота, причому вона концентрована, тут точно що окисник.
Далі друге це з ен о два. Нам потрібно якимось чином добути, так, це було перше рівняння, тут друге рівняння буде. З ен о два добути якимось чином аш ен о три. Ми пам'ятаємо метод добування нітратної кислоти, це коли ен о два реагує з водою та киснем, і утвориться у нас нітратна кислота. Тут також окисно відновне, але давайте ми тут його спробуємо урівняти. Тут, якщо так, гідрогенів два, шість, тут непарне число ось. Нам заважає два тоді, тут чотири, тут, якщо чотири, то тут чотири, тут дванадцять, це вісім, два, десять, плюс два, дванадцять, готово. Далі друг, з другого, це в нас третє буде з нітратної кислоти, нам потрібно добути якимось чином барій нітрат. Барій нітрат. Додамо давайте барій силікат. Е, так, барій силікат або каль... барій карбонат, барій сульфіт. Е, що у нас утвориться? У нас утвориться, що силікатна кислота, яка випадає в осад. У нас припиняється реакція. Так, тут у нас алюмінієм два, гідрогенів два, гідрогенів два, ен о три двічі, ен о три двічі, у нас рівність готова. Так, з цим розібралися. Давайте тепер з барій нітрату на калій нітрат перейти з барій нітрату. Перейдемо на якимось чином на калій нітрат. Потрібно добути. Так, це у нас буде. Це у нас було друге рівняння, це третє рівняння, тут четверте рівняння. Отже, у нас утвориться калій нітрат, тому нам треба зв'язати барій. І потрібно брати участь калій. А барій зв'яже сульфат. То візьмемо сульфат, утвориться барій сульфат, який випаде в осад. Калій ми не, не урівняли, урівнюємо калій, нітрат двічі, все решта в нас готово. Тобто у нас утворився повністю баланс ліва і права частина хімічного рівняння. І також давайте розв'яжемо задачу. Задачу по завданнях. Давайте ось задача. Обчисліть об'єм газу, що виділився під час розчинення міді масою одна ціла двадцять вісім сотих грам концентрованій сульфатній кислоті. Це просто на хімічне рівняння буде задача. Так, об'єм газу. То об'єм у нас газу невідомий. Розчиниться одна ціла двадцять вісім грам купруму, то це маса грам в сульфатній кислоті концентрованій. Концентрована. Отже, Що у нас є? Це сульфатна кислота концентрована. Вона коли контактує з купромом, тут дасть купром сульфат, дасть ес о два і дасть воду. ес о два це у нас газ. Потрібно урівняти. Ми брали вже, урівнювали таке рівняння ось в цій темі. Перед сульфатною треба два поставити і біля води два. два і два. Нам повністю урівноважить рівняння. Нам бере участь один двадцять вісім грам купрум, купруму і потрібно знайти газ. Ось х літрів. Об'єм газу. Х літрів. Якщо літри, то двадцять два і чотири. Якщо грами, потрібно знайти молярну масу для купруму, бо вона численно рівна відносно молекулярній масі для купруму. В підручнику це перша сторінка, просто шукаємо купрум, його відносно атомну масу, і це ж буде відповідати молекулярній масі. Для купруму це округлюємо шістдесят чотири буде. шістдесят чотири. Записуємо це шістдесят чотири, ось де нас не вистачало шістдесят чотири. І далі у нас виходить, що один двадцять вісім навпроти х, шістдесят чотири навпроти двадцять два і чотири х буде дорівнювати один двадцять, один двадцять вісім помножити на двадцять два і чотири поділити на шістдесят чотири. Якби було сто двадцять вісім, то це було б вдвічі більше. А так це буде нуль нуль два до одиниці. І у нас тут буде нуль нуль два до одиниці, це у нас нуль чотириста сорок вісім літра буде виділення газу. Ось такий об'єм газу буде виділятися внаслідок такої реакції. Також давайте повторимо з вами і в наступному уроці деякі особливості по задачах, які стосуються до того, коли надлишок, коли вихід продукту. Що ми повторили з вами повністю ті задачі, які ми вивчали в першому семестрі.